А що там в апаратці відбувається? Чого вони кричать?
З приводу Наді, значить, от саме таким чином Надю назвав її командир, от, з яким я зустрівся, колишній командир, який був командиром нашого підрозділу в Іраці, в якому Надя, як військовослужбовець, проходила військову службу.
Да. Проходила службу, ага.
Ну, і як би не про Надю воно все було, а інша якась історія, але просто реакція, от, ну, тобто, здебільшого люди так скептично ставилися. А тут перша людина, яка, ну, просто цих людей небагато було, звичайно, які це взагалі обговорювали. І тут її безпосередній командир, тобто він говорить, я був в Іраці, там Муженко був нашим главнокомандуючим тоді, а я був командиром цього батальйону 95-ї, в якому Надя там була десант.
Це не та Надя,
Оця Надя, яка Савченко, була названа її командиром саме таким чином.
яка зверху.
Я питаю, я кажу, так а в чому діло? Він каже, так всі її так, каже, і називали, тому що це була суцільна проблема. Насправді. Потім він вивалює цю історію про 8 березня, коли, за його словами, вона напилася, потім сказала, ви мене вітаєте з 8 березня, я не женщина, я солдат, потім вона втекла з ППД кудись невідомо куди, дзвонила своїй сестрі Вірі, говорила, що її захопили терористи арабські, вимагають вивести український контингент. Що потім її знайшли п'яну, привезли назад.
Єбать копать, а?
Вот. Значить, привезли назад, і її питають, а що случилось, що ти втекла? А вона каже, мою сестру Віру вкрали арабські терористи в Києві і хочуть, щоб ми вивели війська із Києва.
З Іраку.
Не з Києва, з Ірака. И вот такой набор бредятины. Ну, я думаю, мало ли, ну, мужчина был командиром, пожартував.
Пошутив. На 8 марта.
Потім серйозних людей абсолютно, із найбільш елітного нашого підрозділу Головного управління розвідки, які там були, я кажу, хлопці, а що там було? Вони кажуть, такі привезли, ми її, каже, підпиляли те саме на автоматі бойок, тому що, блін, ну, реально ми в неї забрати зброю не маємо права, тому що вона військовослужбовець, має право на зброю, але вона неадекватна, ми підпиляли, да і все. І потім, за їхніми словами, вона була комісована з Збройних сил в зв'язку з неповною службовою відповідністю, тому що вона мала певні психічні розлади. Після чого вона якимось чином потрапила до прем'єр-міністра України Юлії Володимирівни Тимошенко на прийом, сказала, що мене домагався батальйон, вони мене всі ненавидять через те, що я жінка. Ну і Юля її питає, а що ти хочеш?
Домігся?
Ну, невідомо. Це треба читати мемуари. Я хотів почитати, але я не витримав. У мене психіка не витримала на першій сторінці. Я зрозумів, що я потім просто...
А це, чекай, а це про які часи йде мова, коли вона до Юлі прийшла?
Ну, це Юля була прем'єром.
Ага.
<clears throat> Відповідно, це якийсь там 7-8 рік, очевидно, 8-9. Вот. І вона потрапляє до Юлі, і от эта вся історія, і Юля її питає, ну все, ну, как бы, конечно, у нас жінкам везде дорога, що ти хочеш? Вона каже, я хочу бути офіцером, і не просто офіцером, а я хочу бути пілотом.
Ну і вона, типу, відновлюється в Збройних силах, її відправляють в Харків вчитись на пілота. Ну і там уже інша історія. Знову ж таки, це інформація, яку я не перевіряв, але яку я чув від...
А, так ти нам тут травиш байки просто.
Да, це армійські байки.
І ми маємо повірити.
Слухай, це армійські байки, які я чув від стількох людей, що просто я їх переказую. І вони розказували про те, що вона єдиний пілот без допуска, яка отримала... Тобто, фактично, коли ми говоримо льотчик Савченко, це неправда.
Льотчиця, так писали, між іншим, російські медіа. Ми з Грішиним постійно, типу, кожаний м'яч, типу, а яка льотчиця взагалі?
Да.
На чому вона літає, знаєш?
Ну,
А? За льотчиця?
Зальотчиця Надюшка.
Ну, ти знаєш, от ми так зараз жартуємо, жартуємо, а вона. Ей.
Може, нарешті після наших жартів вона нас.
От Віра подивиться ефір, знову буде обривати телефон. Типу, позакривайте свої роти, вона мені каже. Це пряма мова Віри, яка там красиво щось на каналах там потім включається і добирає слова. Вірочка, добирайте слова, тому що в следующий раз я вас пошлю нахуй і все, на этом все закончится.
Так що в Харків і.
Ну, от в Харкові і харків'яни говорять про те, що потім, відповідно, Надя не мала допусків до вильотів ніяких після закінчення, і через це вона стрілок-радіст, що насправді солдатська посада, ніяка не офіцерська.
Стрілок-радіст?
Да, стрілок-радіст. На кокпіті вона сидить, там в неї ДШК або КПВТ, я вже не пам'ятаю, що там сам, в залежності від того, що в неї.
Можна розшифрувати, я ж не цей.
Ну, как, ну, Ром, ну тобі надо.
Коротше, вертольот. <clears throat> В вертольоті ззаду такий люк великий. І там сидить пацан, ну, обично, тут подруга, з важким кулеметом, з яких, якщо там появляються...
І викидає його в люк.
Ні, він реально <laughs> він важкий, тому закріплений.
Він закріплено
Да. Він реально такий, знаєш, те, що, ну, тобто важкий, здоровий такий кулемет.
Я зрозумів. Тобто член екіпажу стрілялка.
Да.
12,7, да, огромний такий. І він так тра-та-та-та-та-та-та-та-та.
Зрозумів, у нас є глядач на скайп. Та-та-та-та-та.